Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову про Молдову. Хто її захопить, чи захоплять взагалі, чи усунуть від керівництва Маю Григорівну Санду, президента Молдови, учительку. Скажу коротко, Молдову захопить той, хто перший почне. Хто перший починає, як кажуть, той і виграє. Молдову захопить той, хто першим захопить урядовий квартал та Кишинівський аеропорт. Все. Хто захоплює Кишинівський аеропорт перший та урядовий квартал, той бере владу в Молдові. При тому, що, на мою думку, в місті Кишиневі біля аеропорта, біля урядового кварталу вже зосереджена значна кількість російських диверсантів. Ви кажете, звідкіля вони, як вони там з'явилися? Та дуже просто. 2 дні назад масові демонстрації молдовського населення в центрі міста Кишинева. А там було дуже багато автобусів з Придністров'я. Як вони приїхали молдовсько-придністровський кордон, як доїхали до Придністров'я, чому їх не зупиняли право-ліво охоронці молдовські, а Бог його знає. Одне ясно, біля урядового кварталу, біля Кишинівського аеропорта зосереджена значна кількість російських диверсантів. На мою думку, уже. Хто їм буде протистояти, покаже час.